Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя і хоч у нас уже повітряна тривога лунає, але надіємося на наше ППО, на наших воїнів, що все буде добре і дасть Бог не буде жертв і буде світло. І я хочу сьогодні приготувати, верніше спекти піцу. В Ютубі отаких багато заголовків кричущих є, що піца як в піцерії, там не рецепт, а золото, десь у когось хтось позичив, десь у когось хтось украв. І готують піцу на тісті, ну, приблизно, наприклад, на склянку 200-250 мл води 25 грам дріжджів. Звичайно, що тісто підійде 25 грам дріжджів на 250 мл води. Так хоч хто може приготувати. А ми давайте приготуємо піцу. У мене отут ось є 200 мл води і всього 7 грам дріжджів. Отаких пресованих. Оце я вважаю, що буде справжня піца, як в піцерії. Трохи знадобиться більше часу для підйому тіста. Давайте почнемо. Просію муку. Не всю, звичайно, від норми, щоб не забити тісто. Сюди я виливаю теплу воду, чайну ложечку цукру і розкришуємо дріжджі.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Розім'яти можна, звичайно, залишити отак от трохи, щоб підійшли, вкрилися шапочкою, прямо отут ось у мисці. Я відразу замішу тісто все, олію. Так, далі буду замішувати руками. Подивимося, скільки нам потрібно ще муки. Тепер тісто нам потрібно вимісити добре. Ну, як і завжди, все дріжджеве, любить руки, хвилин 5, не менше, його треба розігріти. Так, у мене пішло 280 грам муки на 200 грам води. У вас може піти трохи менше чи більше, плюс-мінус. 280 грам 300. Ось у мене залишилося з 300 грам скільки. Так, зараз я домішую вже. Мені вистачить, більше муки додавати не буду поки що.
Зараз зважу і хочу відразу його поділити на стільки піц, скільки я буду випікати. Для однієї це буде велика, швидше всього, що я на дві частини поділю. Так, у мене вийшло плюс-мінус по 260 грам одна піца. Так, я заокруглюю, складу не на олію, а так, притрушу мукою. Кладемо в тепле місце години на дві. Таке тісто можна заготувати з вечора, вистоювати його в холодильнику. Дуже зручно. Ну, я не подумала про це, якось потрібно було вчора ввечері. Сьогодні зранку вже піци були готові. Ну, нічого. Зараз я накриваю і ставлю, ну, хто куди ставить, хто в духовку, хто. Я нагріваю мікрохвильовку, ставлю на хвилину. І тоді в теплу мікрохвильовку закриваю дверці, і там воно у мене підходить. Пройшло рівно 2 години. Отак ось підросло у мене тісто. Беру один шматочок. Відставляємо. Так, оця мука якраз тут. Не приминаємо нічого, нічого не розкачуємо, а руками. Я посипаю трохи мукою тією, що залишилася залишки. І форму. У мене ось така форма хороша, діаметром 30 см, ну, чуть більше, там 33. Хоча покриття хороше, я все рівно змастила трохи олією. Можна пекти і на лист, тільки ліпше добре змастити олією. Тому що я колись робила на пергаменті, не знаю, чи то може пергамент був неякісний, чи що, ну я й ледве віддерла. І от стараємося руками розтягнути тісто. Можна такі бортики, хто вміє зробити. Так, отак от я розтягнула тісто сильно на всю форму ні, того що буде вже дуже тонко. Що стосується начинок, тут уже на ваш смак, але я завжди вважала, що все-таки рецепт має значення, сама норма, не переборщити. Звичайно, не хочеться і тісто їсти саме, але коли і начинки дуже багато, також не дуже смачно. Тим більше, що тісто у нас буде тоненьке. Спочатку отак от змащуємо соусом. Я соуси беру отакі ось. Він дуже підходить для піци.
Не кетчуп, а саме отакий от соус, він такий більш наближений до тих натуральних соусів, що змащують піци у кав'ярнях. Тут навіть от шматочки попадаються овочів. І трохи від рецепту відступлю, я завжди в піцу начинку додаю невелику кількість майонезу, щоб ніжніше було. Якщо не хочете, можете не додавати, звичайно. Не повну навіть столову ложку. З'єднаю із самим томатним. Духовку можна включити вже на розігрів, так як у нас піца довго пектися не буде, температура має бути висока. Я ще люблю свіжі помідорки, ну на зараз, на жаль, у мене їх немає. Обійдемося без помідорів. Ковбаса. У мене знайшлася така тільки в сільських умовах. Підкапчені ковбаски і от така от варена ковбаса. Я зроблю такий мікс, але також начинки, вважаю, багато також не треба. Ну, грам 100 на таку піцу і вистачить. Далі огірочки можна кислі. Ну, я не буду банку відкривати заради піци. Знайшлося тут трохи перцю. Я взагалі люблю додавати у піцу капусту свіжу. Колись мене пригостили давно, мені сподобалося, але Костя не любить, то будемо так. І оливок розкидаю. Обов'язково додам трохи мускатного горіху до піци. Також треба не переборщити, бо це така досить сильна спеція. І базилік. Свіжого немає, буде сушений. І сиру. Ну, тут уже в кого що. У мене от такий ось простий твердий сир, який знайшла у нас в магазині. Затрушуємо зверху. Хтось любить мало, хтось любить багато. Ну, більшість багато, але тут також є свої якби межі. На одну таку піцу, я думаю, грам 100 буде достатньо. По можливості прикриваємо цей соус, щоб не горів по краю. І останній штрих. Трохи можна полити зверху оливковою олією. Можна і звичайною, але я хочу оливковою. І для смаку, і для ніжності. Особливо тут по краю отак.
Тісто де. Все. І тепер оцю красу несемо в духовку. Ненадовго. Хвилин 10-12. Ну, в кого в залежності, як буде пекти духовка. Температура висока, 220 градусів. Так, моя піца готова. Така ось вона, таке дно. Зараз перекладу сюди. І з такого тоненького тіста, що аж просвічувалося, вийшла отака от пишна піца. Отака тоненька, м'якенька, соковита, не суха. Так, куштуємо, бо вже он скільки годин, а ми ще, ну я щось перекусувала, а Костя зовсім нічого не їв. <laughs> Мариную його з цими піцами. Смакота. Тістечко тоненьке. А завдяки цій формі, що в мене з дірочками, якщо будете мати можливість, рекомендую придбати отаку форму. Ну, тісто так добре пропікається і не горить. З усіх боків отак. І куди тим піцеріям? Оскільки я купувала, мабуть, не було ні одного разу, щоб мені піца сподобалася саме по тісту з якоїсь кав'ярні. Щось воно там таке нагадує мені лаваш. Якесь резинове або навпаки таке якесь розливлене. А тут ось зверху така хрустка скоринка, а всередині м'якеньке тісто і соковита начинка. Хоч що сюди поклади, навіть отаку дешеву примітивну ковбасу, і все одно буде смачно. Так що від душі рекомендую, спробуйте отаке тісто. Воно хоч і трохи довше встоюється, але воно того варте. А то нагепають отуди дріжджів, а тоді всі ходимо з отакими животами. Всім смачного, мирного неба, бережіть себе. А мені ще одну піцу потрібно приготувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Просувайте україномовний YouTube. Ще побачимося. Па! Я така страшна. Дивлюся на екрані. Боже. Стара, морщинковата, замучена.
Вже й роки, але всі ми постаріли вже на декілька років навіть молоді з цією війною.